Доброго дня, шановні. Ми вирішили вести свій канал. Будемо знімати відео про вирощування винограду. Займаємось виноградом. Господарство, доволі немаленьке. Сказати, для кого як, да? Для кого маленьке, для кого не маленьке. Виноград в теплицях, виноград у відкритому ґрунті. Знаходимось ми Запорізький район, Запорізька область. Всі ж знімають, і я вирішив спробувати себе познімати відео, повести канал в Ютубі. Це наша теплиця. У нас їх три, тобто дві таких невеличких, а одна побільше. Одну ще будуємо. Прям, зараз будуємо. Ставте лайки, підписуйтесь. Будемо викладати відео про наші побутові будні. Оцю теплицю ми будуємо. Ще тут роботи багато. Але вже є на що подивитись. Це наша наступна теплиця. Зараз тут відбувається обрізка винограду. Якби зима, виноградник весь в спокої, а тут кипить робота. Це у нас якби попередня обрізка. Обрізаємо, залишаємо на рукав десь 3 побігу, а потім будемо вибирати, який кращий, такий буде і підв'язуватись на врожай.
Це наш основний участок з виноградом. Він зараз укритий. Вкриваємо плівкою чорною. Ну, за 9 років ні разу не вимерзло. Задавайте питання ну, якщо буде така можливість, обов'язково буду давати відповіді. Ну і, звичайно, підписуйтесь на мій канал. Будемо раді спілкуватися. Всім дуже дякую.